Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму запечену картоплю з морквою та цибулею. Нам знадобиться 1 кг 200 г картоплі, 400 г цибулі, 200 г моркви, 1-2 зубчики часнику та 3 столові ложки майонезу. Майонез можна замінити на сметану. А за смаком додаю сіль, перець та лавровий листок. Цибулю та часник нарізаю, а моркву натру на крупній терці. На рослинній олії обсмажую овочі. Тим часом, поки смажиться засмажка, наріжу картоплю. До нарізаної картоплі додаю сіль, перець та майонез і перемішаю. Картоплю вже підготувала, засмажка вже посмажилась, тепер можу викладати шарами, чергуючи картоплю з засмажкою. В картоплю доливаю води, щоб покрило. Ось стільки води буде достатньо. Накриваю фольгою і відправляю в розігріту духовку до 180 градусів на 1 годину.